Цього похмурого дня черкасці обирають своє майбутнє. Нині триває голосування за депутатів до обласної та міської рад, а також за міського голову. Звісно, не обійшлося без порушень, оскільки більшість черкаських дільниць отримали бюлетені вже пізно вночі. Тож свою роботу розпочали із запізненням. На деяких дільницях бюлетені переплутали. Подекуди підвозили виборців на автобусах. Пройдемо до найближчої дільниці та подивимося, яка ситуація там зараз.
Вы видите, что я говорю, немножко <laughs> заикаюсь, потому что ужасная усталость, бессонная ночь. Э, Получили бюллетени э, в субботу э, в час ночи. И я была, наш участок был один среди первых. Вот. Закончили подсчет бюллетеней, их пропечатывание около шести. Сбегали люди, умылись, прибежали на работу. Впереди бессонная ночь. Работа. Как видим, люди работают, люди улыбаются. <laughs> Вот, потому что надо работать.
Як з явкою виборців? Активно?
Вы знаете, мы думали, что явка будет очень слабой, потому что в предвыборное время в течение двух недель к нам на участок практически никто не приходил. Даже уточнять себя в списках. Было всего несколько человек. А явка оказалась довольно-таки на уровне. На сколько? На одиннадцать часов у нас было, что тут написано?
Дві тисячі... Ні, двісті сорок п'ять.
Нет, двести сорок пять. Ну, сейчас где-то вдвое больше. Это нормально.
Порушення є чи поки що ні?
Пока нема. Слава Богу.
Поки на сімдесят шостій дільниці все спокійно, на сімдесят восьму привезли бюлетені із сусідньої Д В К. Спостерігачі фіксують порушення, а виборці розгубилися, за кого голосувати. Поки на дільниці довгі черги, члени комісії на ходу штампують вже правильні бюлетені.
Підтасовані бюлетені.
Ви помітили це?
Ні, ну вони не підтасовані, вони неправильно е, видані.
Ну, все, ну це ну, неправильно, а це ж підтасовані.
Переп...
Я рахую, що це підтасовані, а не раз приймала дільнича виборча комісія бюлетень, повинна була перепровірити досконало.
Дільниці.
А що до чого? Бюлетень оказався зовсім виборча дільниця, виборча дільниця сімдесят вісім закінчиться, а видали сімдесят дев'ятий.
Переплутали бюлетені.
Ви змогли проголосувати?
Проголосували, проголосували, хотіли написати за...
Ну, ми то проголосували, але ми проголосували не за тих кандидатів, за тих, котрих ми хотіли проголосувати, а їх немає в цих списках.
Да, не за ті. Зовсім не,
І виходить так, що ми вкинули бюлетень не за того кандидата, котрого хотіли. Хотіли б е, переписати заяву, але ж так як ми вже отримали той бюлетень, то нам вже, е, зрозуміло, наступний бюлетень не видали.
вже
Ми не задоволені цим.
не видали. Дощ все залишила, там зараз виправляють помилку.
О, перепис.
Але ж спокійно члени комісії продовжують видавати ці бюлетні, які недійсні.
Ці, вида, ви, видавати не, дійсні.
Для чого ж так робити?
От до цього часу видають.
Треба міняти, робити що вже треба.
Сталася ситуація, коли зранку виявилося, що бюлетені за кандидатів в облраду привезли з іншого, з іншої дільниці взагалі, тобто інші прізвища. Ну і тут ви бачили, тут, в принципі, був присутній голова О В К і всі, всі члени обласної виборчої комісії. Вони в екстреному порядку надрукували правильні бюлетені, привезли, і от зараз тільки починається, в принципі, голосування по правильних бюлетенях. Що робити з використаними? Ну, позиція О В К така, що вони підпадають під, згідно з якоюсь нормою закону, не запам'ятав, коли цитували, вони підпадають під поліграфічний брак, і при перерахунку вони не будуть, ну, не будуть враховуватись. Ну, в принципі, звичайно, люди багато хто нервує. По-перше, була затримка в голосуванні, ви бачили, що тут, в принципі, були такі, але зараз все вроді би все вже в порядку. Я сподіваюся, що це не вплине на загальний підрахунок і дільниця не буде скасована.